Друзі, всіх вітаю на каналі A3A2 Crew. Це реплей від нашого підписника. Він скинув два реплеї і обидва на майстра, але ми подивимося саме цей цікавий реплей. В команді противника маємо три важких танки, одну СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк. Команда союзників дуже має такий цікавий роз'їзд, і наш сам герой, граючи на важкому танку, їде в центр. Ну, мабуть, щось знає, тому треба подивитися, що тут буде відбуватися. І у нас ВК-3002 вже їде на центр, Йох чомусь зупиняється, не знаю, і наш герой прямує до центру. Мабуть, знає, що тут може когось просвітити, але з цієї дистанції він точно нікого не просвітить. 57 меча отримує перший шот від нашого героя, і, звісно, Супер Хелкат його не пробиває. До речі, Chi-Se, він так пробивається дуже так погано, я скажу. І грати проти нього не дуже комфортно, якщо не знаєш, куди пробивати. Пробиваються в нього щоки, голдою пробиваються. І, бачите, фокусить він тайпа 57-го. Але питання в тому, що тайп там трошки ховається. Ну і тут постріл трошки поспішив. Тайп зробив постріл, він хотів зробити постріл першим, але першим не вийшло і не звівся до кінця, тому і не влучив. Тут, до речі, можна було йому в лючок кидати, а в лючок чомусь наш герой вирішив, що не може, а тут вже побачив, що лючок прострілюється і дає на 302. Тим часом у нас вже одна ПТСАУ, Ягдпантера відлетіла в ангар, і якщо дивитися на міні-карту, у нас СТшка забирає точку С, яка, в принципі, зараз дуже доречна, прям нікуди. Тим часом вже команда противника захоплює повністю лівий фланг, і у нас там вже йде заруба. Скажу вам так, друзі, тактика того, що ви з початку боя обираєте собі важку ціль, наприклад, як Type 57, який і ховається, і інколи не пробивається, ви втрачаєте в цьому час. Чому? Тому що коли проїжджав там Супер Хелкат, то треба було Супер Хелката добирати, він би вже тут не стояв. А зараз ми бачимо, що тут цей Супер Хелкат, вони там Тігра другого забрали. До речі, Тігр другий – це машина, яка, ну, може багато вирішувати в бою. По шпахпанцеру дає перший постріл Постріл перший був фугасом, і через гуслю, звісно, він не зайшов, тому з другого пострілу не забрали. Забирає він його з третього пострілу. І зараз є перевага в команді противника, яка от наразі зрівнялася. І тут Супер Хелкат, той самий, якого можна було вже забрати з постріла, тоді ще, він ще тут живий, відправляється вже неживий в ангар. А Комета чомусь не хоче грати. Комета не хоче грати, тому що вона його просто не пробиває. До речі, якщо бачили там 3 секунди назад, бачили, що лаги є не тільки в мене там в грі, коли я граю, і це не тільки моя проблема, тому що у нього теж щось там неправильно було, якийсь пінг підскочив, мабуть, тому що рвануло трошки танк. І таким чином у нас залишається ВК-3002 і наш герой проти Semovente. Semovente ПТСАУ 8 рівня, з КД 8 секунд, фуловенька, фуловенька, друзі. І зіграти проти неї можна, але що робить ВК? ВК їде по тій самій лінії, як і наш герой. Чого робити, в принципі, не можна. І коли ви залишаєтесь сам на сам, у вас, наприклад, такий ворог, як ця ПТСАУ, вам потрібно розділити фокус, тобто зробити перехресний вогонь. Тим більше, що ВК – це та СТшка, яка може швидко переміщатися. Просто переїхати, наприклад, на їх респ, і з їх респа можна було просто накидувати в борт. Це набагато простіше було б тоді зробити цю перемогу, ніж те, що буде зараз відбуватися. Наш герой сам на сам залишився, ВКшка вже в ангарі, і Semovente не пробиває його. Чому? Я теж не розумію. Голду підрубаєш, пробивається все. Сам граю на Semovente, не граю на Chi-Se. Ну, а тут звісно, було. Тут ВЛД не пробиття. Чому? Тому що ВЛД червоне і він не пробив. Ну, тут лючки. Стріляє трошки нижче, чим треба, тому не пробиває лючок. Спроба номер 2 теж не враховується. І не пробиває знову. А це вже, друзі, був фугас. І фугасом він добирає цю ПТСАУ. Зроблено в цьому бої 4472 шкоди очки, 5 фрагів і коса смерті. Тут майстер, Редлі Вотерс, стальна стіна і І медалька воїна, звісно. Має за такий бій 100 тисяч, але це без прем-аккаунта. Це топ по дамагу, друзі. Але стосовно того, хто тут грав, ну, 48%. Давайте подивимося, що у нашого героя. У нього 691 бій, 69% перемог, але ну, на таку кількість боїв це поки що не показник, але видно, що він старається і старається грати результативно, тому що є ще в мене другий реплей від цього ж самого підписника, там, де він грав теж позиційно, там була ціла, ціла армада танків, він якось там заїхав так цікаво, що і там ніхто на нього, правда, не вкатував, але теж там дуже багато цікавого було в бою. І шкоди там було теж майже 5 тисяч. Тут у Тігра другого 58%, Комета 43%, 5 тисяч боїв. Тигр другий 49%. 43% на Суперхелкаті. 45% Шпахпанцер. Шпахпанцер, до речі, такий важкуватий танк для новачків. Ну і Тайп 57 всього 52%. Стосовно того, на рахунок скажу 600-700 боїв до 3000. Є така думка, що коли гравці грають до 3000, вони попадаються проти ботів грати. Я не знаю, чи це правда, чи неправда, але думка така є, і гравець, наприклад, один, нехай в нього 691 бій, але статистика майже 70%, він попадає проти тих, в кого статистика переважно 48%. Тобто, якщо взяти кількість бійців в цьому бою, розділити семеро, розділити на ту статистику, то орієнтовно там можна порахувати, що це буде там десь 47-48%. А тут у нас ВКшечка 50%, звісно, Йох 40%, 55%, Хелкат 51%, Лео 46%, ну, Тигр другий 52%, але він теж такий Тигр другий, що злився там, не знаю, як взагалі він його вже Тигр другий на 600, на 468 боях, не зрозуміло. Отакий, друзі, бій. Якщо хочете, кидайте ваші реплеї, цікаві, будемо розбиратися. І дякую вам за перегляд. Якщо не підписались, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, пишіть ваші коменти. І пам'ятайте, все буде Україна. Вам гарних боїв, пока.